Слава Богу. Серце тішиться, радо дивлячись в майбутнє, <clears throat> яке в небі створив наш Господь. Знаєте, я так слухаю <clears throat> Слово Господнє, розсуждаю. Знаєте, один брат каже: слава Богу за Бога, або якби не Бог, то не дай Бог. Все в усьому Господь. І що ми без Бога, знаєте, ми без Бога і ніщо. І деколи нам кажеться, що якщо ми будемо прилагати якісь великі зусилля, нам треба, ми повинні, те чи інше, то щось буде мінятися, щось буде, щось ми можемо досягнути. Але якщо подивитися на самий початок, як була створена людина, для чого вона була створена Богом, Господь створив і дав все для Адама, все для його життя, щоб він жив і насолоджувався. Добрі наміри були у нашого Господа стосовно людини. І коли мав Адам все, Бог побачив, каже, що недобре будь йому самому, дам йому, створив йому поміч, дружину, Бог створив для Адама дружину. І все Бог робив для того, щоб для людини було добре, щоб було комфортно. Знаєте, але після гріхопадіння Бог сказав, що в поті свого лиця ти будеш добувати хліб, жінка буде тяжко народжувати дітей. І ми звикаємо до того, що все більшості в цьому світі нам дається зусиллям. Коли ми прилагаємо якісь зусилля, але, знаєте, благословіння Господні, вони даються надаром. Вони, знаєте, не якимись нашими великими зусиллями, не ще чимось. Книга пророка Михея, 6 розділ, 8 вірш читаю. «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого жадає від тебе Господь? Нічого. А тільки чинити правосуддя і милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно». Це те, що жадає від людини Господь. Знаєте, деколи нам кажеться, що Господь від нас жадає якихось великих подвигів, якихось, знаєте, коли ми будемо прилагати великі такі зусилля, щось будемо, знаєте, як в поті лиця добувати хліб, отак і в духовному плані. Але Господь, я зараз наведу декілька прикладів. Знаєте, коли Бог, він ходив з людиною, Бог благословляв, Бог все давав, і що та людина, вона особливо робила для того? Каже, що від тебе жадає Господь? Каже, нічого. Але каже, тільки чинити правосуддя і милосердя, і з твоїм Богом ходити сумирно. Ходи сумирно з Господом. Згадується муж Даниїл, Який читаєш, що було зроблено Даниїлом для того, знаєте, щоб Господь він врятував його із тієї ями левів. Відкрив вікна в сторону своєї горниці, яка в сторону Єрусалиму, і молився тричі на день. Я собі думаю, чи я міг би так зробити? Я думаю, кожен із нас, ми могли би це робити, ми могли би це повторити, ми могли би молитися. Ми розуміємо те, що він молився щиро, він любив Господа, а Господь, він, в свою чергу, він вступався за нього. Знаєте, він не приніс всі свої маєтки десь на спалення в жертву для того, щоб Господь вступив за нього. Він не зробив ще щось таке. Знаєте, він любив свого Господа, він молився до нього, а Господь за нього вступався. І більше того, знаєте, навіть цар він боявся цього Даниїла. Цар, написано, що сон помандрував від нього, він не міг вночі спати, він переживав. Чому він переживав? Бо не просту людину кинули до тієї ями, до тих левів. Знаєте, якби це була проста людина, яка там, знаєте, він би, може так, він би не переживав. Ну, це було, знаєте, тоді таке явище, це було не щось таке, це, я думаю, таке відбувалося досить часто, коли людей казнили за щось, коли присуджували для людини смерть по тій чи іншій причині. Але тут вкинули людину, знаєте, за яку вступається сам Господь. І Господь вступається за тих, хто його любить, хто на нього надіється, хто надію покладає на Господа. Знаєте, історія, яка описується в книзі Самуїла про Саула і про Давида. Я прочитаю декілька віршів з 18 розділу. «І сталося другого дня, і напав злий дух від Бога на Саула, і він став несамовитий в себе вдома. А Давид грав своєю рукою, як щоденно, а в Сауловій руці був спис. І кинув Саул списа, кажучи про себе: ударю Давида і приб'ю його до стіни. Та Давид двічі ухилився від нього. І боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив». Брати і сестри, хочу, знаєте, зауважити те, що в Сауловій руці був спис, і написано: «І боявся Саул Давида». Спис в руці Саула, але Саул боїться Давида. Давид ухиляється, але боїться його Саул. Чому так? Бо каже, бо Господь відступив від нього, а з Давидом був Господь. Знаєте, що ми можемо подивитися на життя Давида, що Давид зробив для того, щоб Господь за нього вступався і щоб його боявся Саул?
Ми знаємо те із того, що описується про Давида. Давид, ми знаємо, що він любив Бога. Давид, він був пастухом, він був простою людиною, це не був, знаєте, якийсь, ще тоді він не був царем, не було ще того, що він щось досягнув. Знаєте, хоч ми знаємо, що він був помазаний Богом, він був вибраний Богом, знаєте, але зі сторони Давида це була проста людина, яка любила свого Господа, яка, знаєте, яка надіялась на нього. І ті звірі, яких він доганяв і забирав ту жертву, яка була схоплена звіром, знаєте, чи була це заслуга Давида? Це була, ми розуміємо, що це цю силу дав для нього Господь, цю сміливість дав для нього Господь, і він це робив, тому що з ним був тоді Господь. І каже, і боявся Саул Давида, бо з ним був Господь, а від Саула він відступив. Брати і сестри, знаєте, сьогодні ми в тому стані, коли молимось за нашу країну, переживаємо про мир. Знаєте, хочемо, щоб Господь він вступився. Ми читаємо, що меч, цей спис, він був в руці Саула, але навіть із цим списом в своїй руці. І навіть Давид, він не брав і того меча, того списа, він назад в нього не кидав, але все рівно він його боявся, каже, бо з ним був Господь. Він його боявся. Знаєте, немає різниці, в кого в руках зброя, але є різниця, з ким є Господь. А Господь є з тим, хто на нього надію покладає, хто його любить, знаєте, хто не відвернувся, хто не возгордився. Ми знаємо падіння Саула, як це все сталося. Знаєте, все так воно якось із-за гордості, із-за завісті, і за того все, що із Давидом був Господь, і він бачив це, знаєте, і на нього напав цей гнів, і він був несамовитий, він не знав, що робити, він був готовий вбити, але в нього це не получалося. Він доганяв Давида, знаєте, і не мав в цьому успіху. Готовий був спричинити смерть для Давида, але не було в цьому успіху. І ми знаємо, що маючи владу, маючи вояків з собою, знаєте, будучи царем, Давид, він втікає від Саула, Саул має все, але так стається, що Господь, він дає в руку Давида Саула, і Давид, він показує, що ось я міг би забрати в тебе життя, але я не буду цього робити, бо я Бога боюся. Бо я боюся Бога, і я цього не зроблю, тому що, каже, не підніму свою руку на помазанця Господнього. Давид боїться Господа. Знаєте, брати і сестри, як важно, знаєте, бояться Господа, тоді не будемо, знаєте, боятися того, хто десь, можливо, із списом, хто десь з мечем, хто десь чимось. Але як важливо, знаєте, щоб на нашій стороні був Господь. І ми розуміємо, що Господь, Він є на стороні тих, знаєте, тих справедливих. А чого жадає від тебе Господь? Чого жадає від тебе Господь?
Нічого, а тільки чинити правосуддя, каже, і милосердя любити. Любити милосердя, знаєте, ну це, звичайно, це не є щось таке легке, тому що милосердя, будь милосердним до кого? Не до того, хто тобі робить добре. Ми, знаєте, ми можемо проявляти свою любов до тих, хто до нас проявляє любов, а милосердя проявити треба до того, хто тобі проявляє нелюбов. Тоді треба проявити милосердя. Це в якійсь мірі, знаєте, казалось би, треба приложити якесь зусилля, але коли наше серце наповняє Дух Святий, коли з нами є Господь, знаєте, то і те милосердя проявити набагато легше. Знаєте, Ісус Христос, ми знаємо, як Він молився за тих людей, які спричиняли йому біль. Він молився, чому? Тому що Він був Сином Божим. Знаєте, Він був наповнений любов'ю Господньою, Він дивився на цих людей, і Він в них не бачив якихось своїх ворогів, але Він в них бачив нещасних людей, які, якщо не змінять своє життя, знаєте, якщо то вони не спасуться, якщо вони не призвуть ім'я Господнє, вони не спасуться. Ісус Христос, Він на них дивився, як на нещасних людей. Хоча вони були воїнами, хоча в них в руках була зброя, але Він за них молився, йому було їх жалко, і каже до Господа, до Отця, каже, що каже, ну, прости їм очі, каже, бо вони не знають, що роблять, вони не знають, що вони роблять, тому що для них це є закрито. Їм казалось на той час, що вони мають якусь владу, що вони щось можуть, вони можуть познущатися, вони можуть проколоть списом бока Ісусу. І казалось їм, що вони щось можуть, але Ісус на них дивився, і Він розумів те, що це просто для них дана якась влада на якийсь короткий час, але життя їхнє, Ісус Христос бачив, куди воно все йде, до чого все котиться, і йому було жалко, знаєте, він був наповнений любов'ю Господньою, каже, чого від тебе жадає Господь, любити милосердя. І боявся Саул Давида, брати і сестри. Людина, яка ходить з Господом, знаєте, вона не боїться. Людина, яка любить свого Господа, вона боїться тільки Бога. Вона тільки боїться, знаєте, втратити те, що в свій час втратив Саул. Людина, яка ходить з Господом, знаєте, вона тільки боїться того, щоб втратити добрі відносини з Господом. Вона боїться цього, і вона, знаєте, старається ходити, знаєте, щоб її життя відповідало Євангелії, все для того, щоб відносини з Богом вони були добрими, щоб їх не втратити, знаєте, щоб не втратити мир в своєму серці, той, який дає Господь. В книзі пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш, каже такі слова: «Не бійся, бо з тобою я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі помножу, і правицею правди своєї тебе я підтримую».
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу. Не бійся, бо з тобою я, і не озирайся. Брати і сестри, хай Господнє ім'я буде благословене і прославлене. Знаєте, хочеться, щоб наші серця, вони були наповнені подякою. Знаєте, хоч вони зараз багато наповнені різними просьбами до нашого Господа, ми багато хочемо, ми просимо, ми молимося, але, знаєте, перш за все, знаєте, віра, лише віра туди доведе, щоб, знаєте, в нашому серці була віра, довіра для Господа, що Господь Він все робить. Знаєте, Ісус Навин і Калев, казалось би, знаєте, вони є прикладом того, що вони зробили такого сильного, вони повірили, що в цих ситуаціях, хоч там такі великі люди, хоч і все, але, каже, з нами є Господь, Він нас сюди довів, і Він нас проведе, ми пройдемо, каже, бо з нами є Господь. Не того, що в нас є зброя, не того, що ми сильні дуже, не того, що ми якісь самі такі самі, але з нами є Господь. І Він нас веде, Він нас любить, Він за нас захищається, знаєте, ми на Нього надіємось, і хай Господнє ім'я буде благословенне, знаєте, пам'ятаємо, що, каже, від тебе чекає Господь. Що Господь Він чекав від людини тоді, коли Він її створив. Чи Він чекав від Адама якихось великих подвигів, чи Він його озадачив якимись великими справами, сказав, що підеш, будеш там завойовувати якісь города сам в рукопашку, ще щось, будеш таке робити. Ні. Він дав все йому. Він дав все, він позаботився, він дав все, що було для людини, що їсти, він дав цю красоту, він дав все, він дав землю, каже, порай її, просто займайся, все в твоїй владі. Ти називаєш звірів, знаєте, звірі, вони тоді, знаєте, вони не нападали на нього, все було підвласно для людини. Господь, він все дав, знаєте, але розуміємо те, що непослух, гріхопадіння, але разом з тим Господня любов до людей, знаєте, вона не зменшилась. Бог, Він віддав свого Сина, була пролята кров, ми є викуплені, знаєте, і Господь, Він готовий надалі захищати, готовий вступатися, знаєте, від нас нічого такого великого ніхто не пожадає, знаєте, і буває так, знаєте, що десь ворог, він нас обманює, десь ми плутаємося з тим, що так, як і на землі, нам буває якісь речі дістаються зусиллями якимись, так воно, знаєте, і в духовному, але насправді Господь, знаєте, Він від нас не жадає нічого такого великого, але того, щоб ми, знаєте, любили правосуддя, щоб любили того, хто є біля нас, свого ближнього, каже, як самого себе, знаєте, і тоді Господь, Він буде на нашій стороні. Хай Його ім'я буде благословене, хай Боже ім'я буде прославлене, будемо Його, знаєте, дякувати, будемо Його прославляти в цих зібраннях, які Він для нас дає, знаєте, будемо дякувати один за одного, що ми можемо, знаєте, один за одного помолитися, один одного можемо підтримати, знаєте, можемо десь підкріпити, знаєте, якимось словом, знаєте, чи ще, чи молитвою, і в усьому хай буде прославлене ім'я Господнє, Йому хай буде подяка за все. Амінь.